Вітаю, любі друзі! Цей випуск присвячується новому сезону, шостому, який вже має стартувати за декілька днів буквально. Також я хочу сказати певні речі не тільки про Д'ябло, а ще я присвячую цей випуск салу. Отже, добре, давайте спочатку про Діаблу. <clears throat> Я хочу зауважити дві речі. Перша, значить, перша. Я писав повідомлення вам, що ось стартує сезон, і перше повідомлення, яке дали Блізи, що сезон стартуватиме, зараз скажу коли, опівночі за київським часом, але буквально там впродовж доби вони одразу змінили цю інформацію, записали типу там, ну, коротше, щось написали і сказали: хлопці, ми переносимо на 3 години. Отже, зараз сезон стартуватиме о 3 годині за київським часом, тобто пізніше. Насправді це навіть краще, тому що якщо стартує сезон опівночі, ну, я вам скажу так, <clears throat> вже, здається, 2 сезони так стартували, якщо я не помиляюся, чи може один. Ну, коротше кажучи, просто тупо можна не виспатися. Точніше, не те, що не виспатися, ти не виспишся нормально до, потім у тебе буде сезон, почнеться, і на ранок або до обіда, скоріш за все, тебе зморить. А якщо ми стартуємо десь о 3-й годині навіть, <clears throat> то, по-перше, можна виспатися, по-друге, реально, якби абсолютно рілі грати до вечора перший день, тому це норм. Отака у нас картина. Тобто перше повідомлення моє, сезон перенесли. Ну, якщо ви слідкуєте, ви, я думаю, і без мене знаєте, ті, хто не слідкують, я вам зауважу. Да? Друга річ, яку слід зробити перед стартом сезону, я вже попереносив всі речі з так званих колишніх спільних вкладок ось тут, в мулів і до активних вкладок, да? Тобто для тих, які от зараз бачите, рілі. Тобто, нагадую, в чому ідея. <clears throat> Якщо у вас є, якщо ви вже не один сезон стартували, тобто ви, наприклад, стартуєте в ладдері, у вас є чар, і в нього є спільні вкладки. Ви тут щось тримаєте. Потім він переходить в non-ladder, коли починається новий сезон. І для того, щоб <clears throat> не перезаписати ті вкладки, які є в non-ladder чарах, ось тут буде з'являтися, значить, кнопочка з галочкою типу старі вкладки. Ви можете на неї нажати і побачити вкладки, спільні вкладки своїх, значить, колишніх ладдерних героїв. От, вони read-only, тобто якщо ви з неї щось взяли, то ви вже туди не покладете. Ви маєте це кудись в інше місце тепер покласти, маєте це на увазі. Так от, якщо у вас вже є такі вкладки, і у вас є знову ладдерні герої, і ви знову і знову починається новий сезон, то відбудеться така ситуація, що якщо ви з цих вкладок все, з колишніх спільних вкладок все не перетягнули, то вони будуть просто перезаписані новими вкладками тих ладдерних героїв, які у вас є зараз, які стануть non-ladder після старту шостого сезону. Отже, я вам кажу, зайдіть. Ну, це, звичайно, стосується тільки сезону, це не стосується офлайн, да, героїв, тобто ви маєте перейти, подивитися своїх хардкорних і нехардкорних і софткорних героїв в non-ladder. Якщо ви заходите в будь-якого героя, бачите, що у вас є спільні вкладки, да, ось тут ви можете на неї нажати, і у вас тут з'являються замість цих трьох інші старі. Да, тобто перетягніть з них принаймні все, що вам потрібно, все, що важливо. Що там є якийсь треш, можете не заморочуватися. Але якщо там є, наприклад, руни, там аніхи і так далі, і так далі, да, тобто, ну, хтось може на камінці, наприклад, забити. Да. Ну, принаймні, все найкраще, найдорожче перетягніть, тому що буде корисно. От, ну, ось це мої два повідомлення. А ще я хочу сказати, що, знаєте, я тут дивлюсь, стільки всього цікавого відбувається у нас за останній час, що, можливо, я, ну, звичайно, ми спочатку стартанемо сезон, я буду стрімити все або майже все, як ми будемо грати, а потім, ну, я не знаю, як буде натхнення, я зроблю якусь кількість відео, які будуть не про Діаблу, да, а про, як то кажуть, все, що цікавого у нас тут відбувається навколо і довкола. Все, любі друзі, до зустрічі, до побачення. Чекайте стрім на початку.